Реабілітація ветеранів російсько-української війни, формування бюджету, воєнний час та підсумки першого етапу конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади». Ці питання обговорили голови територіальних громад на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Вінницької обласної ради. Підтримка громад відіграє важливу роль у фізичному та психологічному відновленні військових.
Фізична реабілітація для військових, соціальні послуги, які допомагають ветеранам російсько-української війни покращити освіту, працевлаштуватися чи психологічно відновитися, діють на Вінниччині. Про участь органів місцевого самоврядування в розбудові системи реабілітаційної допомоги у Вінницькій області говорили на засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування.
В першу чергу це медичні, а вдруге це іде і професійна орієнтація, і педагогічна, і соціальна. Це цілий комплекс послуг. Тому якщо ми будемо починати з медицини, я представляю саме сьогодні медицину області, ми будемо говорити про медичну реабілітацію більше, ніж про всі інші аспекти. Але й про них не треба забувати, тому що громада – це єдиний механізм, і охорона здоров'я не може жити без соціальної сфери, соціальна сфера без педагогіки, педагогіка без взагалі економіки в нашій Україні.
Щоб збільшити кількість фахівців з реабілітації та зробити область доступнішою для людей з інвалідністю, Вінниччина перша в Україні сформувала єдину систему реабілітаційної допомоги.
Вінниччина вже майже рік <clears throat> скоро буде, як ми представили свій флагманський проект, і це був перший проект в Україні якраз зі створення системи реабілітаційної допомоги у Вінницькій області, який ліг в основу усіх таких аналогічних проєктів по всій Україні. Презентація цього проєкту відбулася на засіданні Всеукраїнської ради безбар'єрності за участю першої леді України Олени Зеленської, за участю прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який відбувався тут на Вінниччині.
Крім реабілітаційної допомоги, на засіданні Координаційної ради обговорили формування бюджету громад у воєнний час. Основним напрямом роботи залишається оборона країни та підтримка Збройних сил.
Усі громади, що долучаються до виділення коштів із бюджетів для підтримки Збройних сил України, це важливий внесок у спільну справу наближення перемоги над ворогом. І саме основне, що наші Збройні сили відчувають, що ми тут у тилу разом з ними робимо все можливе для того, щоб допомогти наблизити перемогу.
Виклики постійно додаються, ворог атакує, потреба Збройних сил і військових теж зростає, тому я дякую головам громад за їхню велику-велику працю, за їхню постійну увагу в частині цих питань, за їхнє розуміння, хоча Фінансові можливості бюджетів теж обмежені, але все інше буде потім. Сьогодні перемога.
Під час засідання ради підвели підсумки конкурсу «Безпечні стійкі громади». Перемогу в обласному конкурсі здобули 46 проєктів із 34 громад. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».